Всім доброго ранку. Путь, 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 путь. Годуємо курочок. На вулиці дощ. Така погода в нас непонятна. Зараз підемо козі давати. Хрюндільку дала. <clears throat> Всіх будемо годувати. Всім дала. Ось такі в мене красопеточки. Хрюндюлі дала. Пищить. Гамає. Йду эти девцы давать. Пошли. Моя девочка. Злюка. О, бачите, що робить. Все, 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 тихенько. Зараз я її подою, бо вона в мене скаче дуже. Подоїла вже 2 місяці кітненька, то, господи, не можна її подоїти, не дає ніяк. Якась така дурнувата стала. Що ужас. На дворі дощ, аж шумить. Піду зараз. Кроликам ще треба дати. Хотіла чистити сьогодні, мабуть, тільки дам, да й все. Йдемо кроликів доглядати. Взяла зерна, лушпайки, зараз буду чистити всіх, давати їсточки. Подивіться, не було мене 3 дні. Гляньте, що тут, а все повиїдали. Зараз, хлопці, я вас починаю чистити. О, дала, почистила, подивіться, скільки з однієї клітки. Киш! Ці грибуть, зараз буду виносити. Дала їсточки, зерна насипала, шкурочок, зараз ще сіна принесу мої маленькі. І там ще вичистю. Вилазьте, вилазьте, хамати. Зараз водички ще принесу. О, такі в мене красавці. 9 штучок родила, вигодувала 8. О, такі вже великенькі стали. Хай зерно гамають. Гамайте зерно, гамайте.
Пересадила її сюди, знизу наверх. Почистила всі клітки. Все чистота, порадочок. Цих малишей, що тут були, пересадила на низ. От подивіться. Гризуть клітку, там вигризли таку дирку. Що ужас. Вже пересадила їх велику, їх тут багато. Бурячки їсти є. О, буряки вкинула. Отаку поїлочку причепила їм. Зерно, все сіна. І гризе. Мами 15 числа, вона погуляна, 15 числа їй окролитися. Ну, я пересадила її, поки хай посидить до 10-го, там откину. Цих теж всіх пересадила. Ця мене пампуха. О, ящичка поставила, зробила там вже собі кубелка. Да, моя дівчинка така злая. Оцю чорненьку пустила тепер до круля, та би погуляла. О, бачите, хрукає, букає. Зараз її отсадю. О. Ну, я бачила, що вона погуляла. Цих з мишкою тут. Всі їдять, всіх почистила. Все, порядочок. Да, мої красавчики? Треба буде побити трошки. Думала, її заб'ю. А тепер бачила, що зробив садочку. То не знаю, откину. Хай ще сидить місяць. А там, якщо, то заб'ю. Тут в мене ще один хлопчик є отакий. Оце білий, не знаю, я, мабуть, його ставлю. Хай годується. Треба його отсадити було б. Хай годується він. Навірно, ще одного ставлю. Ну він вже великий, але він малий. Не знаю, зараз я їм тут подстелю трошки. Оці збирають. Мишкам теж сіна дала. Ховаються ті миші. Цю сюди напхала теж, все почистила кормушки, всі маточники почистила, все повичищала. Отакі в мене погода, то дощ, то таке робиться. Ну, голо все. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.